Слово Боже для вас. Євангеліє від Марка 14, 43, 15, 1. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка. І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один із 12, а з ними юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є, беріте його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса і каже: «Учителю!» І поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Один же тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Який же юнак, загорнений одне лиш покривало, ішов за ним, його схопили, тож він, покинувши покривало, втік від них нагий. І повели Ісуса до первосвященника, і зібралися усі первосвященники, старші та книжники. Петро ішов слідом за ним. Здалека аж усередину до двору первосвященника і, сівши зі слугами, грівся при ватрі. Первосвященники і вся рада шукала свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчили неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, відвівшись так, свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний.
Та й ще їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященик, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященик і каже йому: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», відповів Ісус. «І побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних. Отож первосвященник роздер свою одежу і каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?» І всі вони присудили, що смерти він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і били його по щоках та приказували: «Пророкуй», а й слуги били його по обличчі. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна із служниць первосвященника і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що таке кажеш». Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниці ж, побачивши його, знову почали говорити тим, що там стояли: «Це із їхніх». Та він відрікся знову і трохи згодом, і ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти і справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися і божитися, мовляв: «Не знаю цього чоловіка, про якого кажете». І тієї ж миті півень заспівав удруге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся», та й заридав гірко. З самого ранку первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали його Пилатові. Сьогодні ми читали цей уривок, бачимо, що це є початок страждання Ісуса Христа, хресної дороги, Голгофта. Бачимо, як фарисеї, книжники хотіли якось спровокувати Господа, спіймати Його на слові. І тут маємо добрий приклад Христового мовчання, який для нас є взірцем властивої поведінки в таких обставинах. Бачимо, що він, 61 стишок, він мовчав і нічого не відповідав. Дуже часто наше життя якраз будується на тому, що ми реагуємо на подразники чиїсь слова, чи вчинки, чи поведінку.
Хтось щось сказав, ми відгукнулися, хтось якось повівся, ми знову відреагували. Але ми створені, щоб жити, а не реагувати, робити щось доброго, незважаючи на обставини, жити, розуміючи, що ці обставини життя дав нам Бог. Ми бачимо, що в цьому уривку і повтікали його учні, і зрадив Петро, і всі від нього відійшли. Але він прийняв волю Отця. Він знав, що він має бути розп'ятий за наші гріхи, спасти рід людський. І він був невинен, невинний Ісус, його невинно розп'яли. Бувають такі ситуації, що в нашому житті є дві сторони винні, я і ще хтось, але ми потім дуже сильно обурюємося, що за що мене звинувачують, чи за що мене ображають. І тут ми можемо стати покірними, можемо побачити, як Ісус показує нам приклад, приклад мовчання, приклад терпіння. Коли ми змовчимо, коли стерпимо, то, може, своїм прикладом інших ми навернемо, покажемо добрий приклад, так як сьогодні нам Ісус показує добрий приклад. Учимося все від Нього. Дякую Тобі, Господи, за Твою терпеливість, за Твоє мовчання, за те, що Ти спас мене на хресті, за те, що Ти віддав своє життя за мене. Навчи мене, щоб я могла показувати добрий приклад, добрий приклад бути доброю християнкою, щоб я могла свідчити про Тебе. Амінь.